Ну що, йдемте всі в операційну? Заходьте. Тут е, плитки нема, виглядає все, можливо, не так гарно, як тоді раніше виглядало. Доброго дня! Святом, Марія Іванівна. Ми вас вітаємо.
Марія Качур – старша операційна медсестра. У Рівненському пологовому майже від початку його роботи. А от її колега Оксана Шаблюк тут з перших днів.
Майже все змінилося.
Набагато краще.
Сам в дев'яносто першому році комплектувалось, сам колектив мінявся, набиралися, уходили, приходили. Ну, саме стійкі, да, саме стійкі залишилися.
Всі молоді, гарні були.
Нас так небагато вже, але
Ну що, сорок чотири чоловіки, ще сорок шість, ще є таких, що тридцять років працюють в пологовому будинку.
Серед них і завідувачка відділенням оперативної гінекології Валентина Яцьків. Поріг пологового жінка переступила у двадцять шість років.
Пам'ятаю перші пологи, так. Ну, давно вже було, не пам'ятаю, хто народився, але самі, самі ці пологи пам'ятаю.
Це саме було дванадцятого липня, так?
Так.
За тридцять років в Рівненському пологовому народилося більше шістдесяти чотирьох тисяч дітей. Серед них і ось ця дівчинка, яка з'явилася на світ сьогодні вранці. Породілля Юлія Ігнатюк каже, першу дитину народжувала не тут.
Дуже багато чула відгуків, що зробили шикарний ремонт, що фінансування державне також покращилося в лікарні, самі пологи проходять в кращих умовах. Ми були вражені, що чесно, і відношення дуже сподобалося. Ми задоволені.
За вісім з половиною мільйонів гривень нещодавно відремонтували пологове відділення, тож тепер у закладі три відділення з сучасним ремонтом.
Це впливає на те, що збільшилася кількість породіль, які до вас звертаються?
Ви знаєте, кількість, я не можу відмітити збільшення кількості, ми хочемо відмітити збільшення задоволеності пацієнтки від того, що вона звернулася в цей заклад. Ми хочемо, щоб пацієнтка, звернувшись до нас, хотіла до нас звертатись знову, знову і знову.
Зі слів Світлани Муравської, на ремонтні роботи та закупівлю сучасного обладнання використовують гроші з міського бюджету та власні, які отримують за надання платних послуг.
З приводу фасаду?
З приводу фасаду, ви зрозумієте, повісити на бюджет міста п'ятнадцять мільйонів на фасад закладу, навіть я, дуже люблячий, дуже прагнучий розвитку цього закладу, не тільки не відважуся, навіть не буду сміти таке просити, тут буде потрібна субвенція з Києва.
Угу. Якось працюєте вже над цим?
Так, ми постійно, в нас готова документація.
Тетяна Климчук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.